Так, маємо iPhone 13 з розетки і разом із зарядочкою. Ось підтвердження, що це з розеточки. Так, ну що, вскриємо його. Тут все запаковано, як бачите. Так, нам ножик навіть не треба. Тут же ж є стікери, які можна просто відірвати. Зараз піддінемо. Опа. Ох, як гарно відривається. Так, і ось тут другий стікер. Так, стікери відірвали. Тепер має iPhone просто піднятися. Так, iPhone піднявся. Кришка піднялась. Так. Маємо цей хлястик, піднімаємо телефон. Так. Маємо телефон. Хоба. Так. Дивимось. Ну, все здається чудово. Так, вмикаємо його. Це, здається, кнопка вімкнення оце. Чи це ні? Чи це оце кнопка вімкнення? О, оце кнопка вімкнення. Так, вмикається яблучко. Так, поки вмикається, що тут ще є в комплекті? Кабель. Це, напевно, Lightning називається, чи як воно? Опа, hello! Це означає, що якісь іерогліфи. Опа. Це означає, що iPhone завезений з Європи або ще десь звідки, не для українського ринку. Ну, по ідеї, проблем не має бути. Так. А, це він на всіх мовах пише, чи що? То я вже злякався. Bonjour. Так. О, привіт. Так. Так, вибираємо мову. Так. Українська. Регіон. Ой, випадково вибрав не той. Назад. Регіон у мене не Сполучені Штати. Регіон у мене. Так, де ж тут Україна? Україну ще знайти треба, мама мія. Так.
Скільки ж тут країн? Так, о, Україна, Уганда, Угорщина, Україна. Так, ну все, далі вже налаштування пішло. Значить, давайте подивимося ще раз, що у нас в коробочці кабель. Що у нас тут є? Design by Apple. Так, скрепка, щоб сімку дістати. Що це у нас? Інструкція. Інструкція якась, інструкція і стікер можна на холодильник приклеїти, яблучко. Так, ну все, тут пусто. Тут пусто. Тепер давайте відкриємо зарядку. Зарядка не йде в комплекті, докупається окремо за 1000 гривень. Так, а, тут теж є стікер для відриву. Так. А, тут, здається, вже просто відкривається. Угу. Так, відкриваю. Так, всередині маємо всякі документації. Так, і зарядка. Ага, вийнялась. Так. Зарядка обклеєна чимось. А зарядка така важкенька. У Samsung була полегше. 20 Вт. Так. І одразу вскриємо кабельок. Так. Так, оба. Так, Люся, іди з кадру. Так, ось такий кабель. Значить, Type-C вставляємо в зарядочку будь-яким боком. А це Lightning уже в iPhone. Так. Воно вставляється. Все. Давайте, ну, і зарядка вже має працювати. Все тоді, огляд завершено. Це був 13-й iPhone на 256 ГБ, Starlight білий з розетки.